Вітаю в етері «Теми дня» і журналістки ТВА вже готові розповісти про найважливіші події вихідних та понеділка. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі далі у випуску. Триває 257-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони України на окремих напрямках. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 24 авіаційних удари. Здійснив понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Руйнувань зазнали райони 30 населених пунктів Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей.
Російські окупаційні війська продовжують грубо порушувати закони та звичаї ведення війни стосовно цивільного населення. У населеному пункті Каховка Херсонської області тривають пошуки диверсійних груп та коригувальників вогню. Затриманих вивозять до Горностаївки і під тортурами вибивають покази. Аналогічні заходи проходять у населених пунктах Луганської області Борівське та Щедрищеве. Масові обшуки, вилучення мобільних телефонів, викрадення людей, яких вивозять у невідомому напрямку.
На Буковині попрощалися ще з чотирма героями, які поклали життя за волю та незалежність України. 6 листопада в останню дорогу провели молодшого сержанта Чебана Олександра, воїна військової частини А-3029. Військового поховали у Вижниці. Із солдатом Мельничуком Станіславом, воїном військової частини А-4267, попрощалися в селі Рокшин. 7 листопада на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців в останню дорогу провели солдата військової частини А-0536 Чекотіла Дмитра, солдата Кренца Леоніда, воїна військової частини А-7292. В останній шлях провели в місті Новодністровськ. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам батьківщини. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Ворог надалі цілеспрямовано знищує критичну інфраструктуру України. Відтак кожне місто розробляє план на випадок різних сценаріїв розвитку подій та найскладнішої зими за період незалежності. Водночас в чернівецькій альтернативній реальності перекладають хороші тротуари та стверджують, що ситуація контрольована. Тож, чи дійсно це так, розповідаємо у сюжеті.
Терористичні атаки Росії на українські міста та селища тривають вже дев'ятий місяць. Агресор намагається знищити критичну інфраструктуру нашої держави та залишити громадян України взимку без світла, тепла і води. Українців неодноразово попереджували, що попереду найскладніша за період незалежності зима.
Через агресію Росії, через цю війну це дійсно буде найскладніша зима за всі роки незалежності. Але все нормально, маємо пройти її так, щоб наші люди відчували нормальну роботу держави. Так і буде.
Тож кожен господарник міста готується до різних сценаріїв розвитку подій. Зокрема, мер столиці Віталій Кличко попереджає киян про необхідність запастися їжею та водою і продумати, куди тимчасово виїхати. Наголосив, що у місті роблять усе можливе, щоб уникнути критичних ситуацій. Але виключати варіанту, що може повністю зникнути світло, вода, тепло та зв'язок, тобто повного блекауту, не можна.
У ситуації війни, в якій ми живемо, потрібно мати плани на випадок різних сценаріїв розвитку подій і надзвичайних ситуацій, і бути готовим діяти. Ми робимо усе, що можемо, аби забезпечити життєдіяльність столиці у цих складних умовах. Але ворог підступний і цинічний. Росія чинить геноцид, зокрема, намагаючись спричинити колапс у енергетичній сфері України. Але ми маємо бути готові до різних варіантів розвитку подій, хоча й розраховуємо, що найгіршого не станеться.
Готуються до складної зими і у Львові. Там з міського бюджету повертатимуть 50% вартості генераторів, які купуватимуть мешканці багатоповерхівок. Деякі ОСББ вже використовують запасні потужності, коли немає світла. Міський голова Львова Андрій Садовий каже, прагнуть зробити так, аби до критичних ситуацій були готові всі.
Розуміємо, що для багатьох будинків придбати генератор є складно. Допоможемо. Прийняли окрему програму відшкодування їх вартості. Хто може розраховувати на відшкодування? ОСББ, управляючі компанії, виконавці житлових послуг будинків, а також ЖБК Львова. Повертаємо 50% коштів від ціни генератора, але не більше 30 тисяч гривень. Є вимоги до електрогенератора. Його номінальна потужність має бути від 3 кВт. Ви купуєте генератор, подаєте документи через ЦНАП або сервіс електронних звернень, а районна адміністрація поверне частину коштів.
Своєю чергою у Чернівцях управлінці стверджують, що ситуація контрольована, а місто до зими готове.
Фактично, так як зазначалося раніше, підприємство готове 100% до опалювального сезону. Всі заходи, які були передбачені міжопалювальний сезон, підприємство виконало.
Ігор Ніколенко каже, що резерв обладнання та матеріалів на підприємстві створили в межах фінансових можливостей. Тому покрити всю необхідність роботи, якщо виникатимуть надзвичайні ситуації, не зможуть. Додає, що на сьогоднішній день підприємство закуповує дизель-генератори.
Це все, що стосується невеликих модульних котелень, того що там потужності максимально будуть до 130 кВт. Якщо ми беремо великі котельні, то дизель-генераторів потрібно від 1 МВт і вище.
Це значні витрати і то так же само пального, якщо ми візьмемо витрати палива в годину, потрібно на протязі, це 300 літрів на годину. Тобто це постійна логістика і, на жаль, підприємствам немає таких фінансових можливостей щодо забезпечення даними дизель-генераторами.
Натомість народний обранець двох попередніх скликань Максим Бурбак каже, що у Чернівцях підготовка до опалювального сезону характеризується перекладанням бруківки на хороших тротуарах та ремонтом доріг. Мовляв, чернівецька влада немов живе в інших, альтернативних реаліях.
В усій Україні йдуть військові дії, і вся Україна готується до дуже важкого опалювального сезону, а в Чернівцях роблять тротуари. Ми бачимо, що керівництво Києва, воно планує дії на різні ситуації. Ми почули максимально негативну ситуацію, коли буде повний блекаут, тобто вимкнення світла, вимкнення живлення водогону, каналізації, тобто коли буде неможливо жити в Києві. Ми бачимо, що Київ готується до різних сценаріїв. І коли, наприклад, якщо може бути повний блекаут і почнуться переміщення населення масове, то Чернівці, як один з міст на західному регіоні, куди ми бачимо вже скільки хвиль було внутрішньопереміщених осіб, повинні бути готовими прийняти наших громадян.
Отож, наскільки готові та чи готові взагалі Чернівці до прийому переселенців у разі блекауту в інших містах України та де саме їх прийматимуть? Відповіді на ці питання у міській раді нам не надали, вчергове просто проігнорувавши запити від журналістів ТВА. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Штовханина з поліцією, переховування священика УПЦ у храмі від мирних жителів та одностайне голосування. Так, на Буковині у селі Рингач, що на Новоселиччині, відбулися збори релігійної громади про перехід до Православної церкви України. Були на місці події і наші журналісти. Деталі у сюжеті моєї колеги.
Ще на під'їзді до населеного пункту автомобіль зі священником ПЦУ з Рингача, який прямував на схід села щодо переходу громади до Православної церкви України, зупинила поліція.
Просто що велика колона людей. Нічого, причину нема ніякої причини зупинки. Просто що номера на другій реєстрації, ну не нашої області, моя, наприклад, машина на реєстрації Івано-Франківської області, і тому не зупинили. Перевірили документа, сказали, що чекати. Йдемо ногами, не пускають машинами, йдемо ногами. Йдемо.
Та поліція перегородила дорогу.
На якій підставі, поясніть? Ви
Я
Україні! Куди ми хочемо? Так, це наша земля, хлопці. Ми не маємо туди в Росію куди йти, а тут ми маємо право.
Врешті священника пропустили таки до Рингача, але й тут були проблеми. Ворота до церкви замкнені, а прихильники УПЦ зачинилися у новій церкві. Тож люди, які зібралися на схід села, не могли туди потрапити.
Ми приймаємо рішення, заходимо силою.
Це громадське місце.
Це громадське місце, дозвольте нам до церкви зайти. Люди добрі.
Церкву будували ми.
Ми будували.
Ми, не він, не батюшка, ніхто. Ми будували, ми збирали кошти.
Тоді селяни та священник ПЦУ зайняли позицію перед дверима старої церкви, але й звідти їх пізніше витіснила поліція. Жителі села Рингач, які зібралися біля церкви на збори, виступали за перехід до ПЦУ.
У нас йде війна, гинуть кращі сини і дочки, відстоюють Україну, незалежність. А Московія нас поливає кров'ю. Гинуть молоді люди, дівчата, хлопці, майбутнє України. Боляче, жаль, того я вже 90 років прийшла. Я тут прожила більше півстоліття.
94 роки мені. Церква должна бути українська. Україна вже 30 років существує, а тут московські, розуміють, навбивають наших там і кажуть, що це ми нападаємо на Росію, на русських. Помолитися прийшов, не дозволяють, а де закрити замкнене ж було все. І брама замкнена, все замкнене.
Бо тому що мій покійний брат боровся за це. І все. І моя мама тут так само, мій чоловік тут. Да, він загинув у 17-му році, да, я не спорю. Але він був юрист. Він був кандидатом юридичних наук. Він знав, за що він йде. Він знав, він за Україну. І я так само буду. Тільки за це. Але має бути українське. Я медик, я бачу кожен день цих хлопців, які приходять звідти, яких привозять, поранених. Як їм тяжко.
Я рахую, що ми, українці, маємо бути господарями на своїй землі.
Перепрошувати в цих умовах, вибачайте, це так як у тому анекдоті, який я вам розказував про те, чи шнурок дасте, чи брати з собою з дому.
Ми маємо молитися на своїй мові, маємо ходити по своїй землі і маємо не боятися цих ворогів, які прийшли на нашу землю.
Пам'ятаєте? А ті люди, яких везли сюди, дякую, до речі, правоохоронним органам,
Це просто Як це так може бути, щоб, дивіться, у селі є дві церкви, і вони не пускають у меншу церкву. Хочете поки що моліться тут, а це тут. Чого цим людей не допускати молитися?
Відтак поговорити з жителями села, які підтримують УПЦ та з їх священником, нам не вдалося.
Зараз ми хочемо поспілкуватися з мешканцями села, які знаходяться зараз в церкві. Але вони не відчиняють нам.
Тож жителі Рингача розпочали реєстрацію для участі у зборах щодо переходу села з УПЦ до Православної церкви України.
Будемо збори проводити, будемо голосувати. Хочемо, ми намагаємося все зробити цивілізованим шляхом, але нам не дають.
Хто за православну церкву України Київського патріархату? Київського патріархату. Пан председатель, голосуйте! Отак. Хто за Українську православну церкву Московського патріархату? Одноголосно проголосували за створення громади Православної церкви України.
Таким чином, 187 жителів Рингача одностайно проголосували за перехід до Православної церкви України. Врешті до храму на переговори запустили старосту села та представників поліції.
Нам обіцяли присутні начальника міліції, заступника начальника міліції. Якщо ви заяву забираєте з суда, віддаємо ключі
Від якої церкви?
від старої церкви.
Ціле село зібралося, написало заяву у суд про визнання неправомірним приватизації цієї, щоб суд визнав незаконним приватизацію цього храму і цієї землі. Значить, вони бояться цього. І так сталося, що вони вже нам дають ключ від старого храму, дерев'яного. А нас є більшість, то ви вже йдіть у старий. А ми скільки років молилися на вулиці, то ви нам не давали, як псів гонили, а тепер, коли вже все село зійшлося, всі, то ви вже щось ще нам говорите, щоб ми якісь ще йшли на уступки.
Протоієрей Роман Грищук також закликав жителів села не йти на поступки УПЦ.
Ви абсолютна більшість, тому ви не можете щось там таке дрібнюсіньке випрошувати. Хай дозвольте нас, абсолютну більшість села, дозвольте нам зайти хоч з краєчку у зайчикову хатку, в маленьку стару церкву. Тут стоїть питання, що вони повинні проситися, щоб їх впустили як абсолютну меншість у стару церкву. А не ви для себе це повинні випрошувати. Усвідомте нарешті себе господарями у своєму селі.
Тож жителі села Рингач не пішли на поступки священнику УПЦ та далі будуть діяти законним шляхом, каже отець Мирон.
Далі громада звертається згідно законодавства до Обласної державної адміністрації. Повідомляємо їм протоколи, збори про перехід. Повідомляємо їм, що село вирішило позбавитися москалів і перейшло в Православну церкву України. Повідомляємо, а далі влада буде робити вже певні висновки, документацію.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Впродовж вихідних прикордонники Чернівецького загону затримали 16 громадян України, які намагалися незаконно потрапити до Румунії і Молдови. Так, на одному з контрольних постів зупинили для перевірки документів двох велосипедистів, які виявилися мешканцями Дніпропетровської області. Чоловіки стверджували, що подорожують у прикордонні з метою пошуку гарних краєвидів. Загалом на ділянці цього ж підрозділу виявили ще трьох правопорушників за 100 метрів від межі з Румунією. Водночас охоронці кордону відділів Селятин, Мамалига та Кальминці затримали ще 11 правопорушників з Донецької, Тернопільської, Київської областей. Усіх правопорушників доставили до прикордонних підрозділів для притягнення до відповідальності. Поїздка за кордон за кілька тисяч доларів. На Буковині горе-підприємець реалізував спосіб нелегального заробітку. Так пообіцяв двом ухилянтам, які бажали втекти за кордон, переправити їх на авто поза пунктами пропуску. За поїздку громадяни сплатили організатору 3 і 3,5 тисячі доларів США. Організаторам схеми загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Квітковий рай у кожній школі. Нідерландські благодійники безкоштовно передали освітнім закладам України по 500 цибулин рослин, які розквітнуть вже цієї весни. У ролі садівників себе випробовували учні. Участь в акції взяли і школи Буковини. Деталі вже за мить.
Вже цієї весни тисячі українських шкіл розквітнуть барвистими килимами. У рамках акції Flowers for School усі зареєстровані для участі заклади отримують по 500 цибулин різних рослин. Так провели першу висадку квітів у Глибоцькому ліцеї. У ролі садівників себе випробовують діти, які кажуть, що пораються у шкільній клумбі не часто, але такій нагоді дуже раді.
Слава Богу, все нормально, <laughs> радий дуже.
Зараз саджаємо тюльпани. Мені подобається і саджати тюльпани.
Садимо тюльпан.
Добре. Подобається тобі така акція?
Да.
Власники інтернет-магазину, який реалізовує акцію, навчались у Глибоцькому ліцеї, тож захід має особливе значення для закладу. Мета проєкту – ознайомити дітей з багатим світом рослин та виховувати екологічну свідомість.
Ось я тримаю в руках цибулини тюльпанів.
Ви знаєте, коли береш до рук цибулинку, вона здається аж на дотик не просто золота, а така тепла. Це як капсула сонця, вона увібрала все найкраще і в ній пульсує життя. І ми дуже хотіли, щоб це був такий інтерактивний захід, коли не просто там слухають, як треба робити, там, як правильно. А коли вони взяли це і відчули на дотик, власне, яка цибулина, як її покласти в землю, а потім можна буде спостерігати, як вона проростає, а потім як вона заквітне. І цей увесь такий процес, продовжений у часі, він має, мабуть, більшу виховну і патріотичну цінність, ніж, можливо, якісь розмови про те, що треба берегти природу.
Своєю чергою адміністрація ліцею вважає, що така акція викличе в учнів позитивні емоції.
Побачили, що є можливість взяти у чудовому проєкті участь стосовно висадки саме цибулин тюльпанів для того, щоб порадувати дітей, відповідно залучити їх до роботи, соціалізувати і відволікти трохи від тих буденностей, які пов'язані з повітряними тривогами і війною.
Ви можете побачити, які вони раді, що біля школи буде у нас такий квітковий рай, і всі будуть радіти цим квітам, як вони цвітуть. Ну і думаємо, що весною ми зустрінемо перемогою з гарними нашими клумбами квітучими і з квітучим нашим життям.
Як виявилось, у Нідерландах, звідки благодійники доправляють тюльпани, подібні заходи проводять щороку.
Ця акція проходить щорічно з успіхом у Нідерландах. І фермери нідерландські, вони запропонували цей проєкт реалізувати і для дітей України саме у цей складний період. Об'єдналися і українські фермери, і нідерландські. І ми маємо на сайті кілька тисяч вже зареєстрованих шкіл з усієї України, з усіх областей України, які хочуть брати участь у цьому проєкті.
Для висадки обрали цибулини саме через простоту у догляді за ними.
Цибулини якраз це і є той продукт, який дуже простий в посадці. Там головне знайти де верх. Ну, в більшості випадків цибулині завжди легше знайти де верх. Тому, але да, ми в кожну посилочку вставимо інформацію для вчителів, для учнів, як правильно посадити цибулини, щоб вони точно навесні зацвіли.
Організатори гарантують, що у кожній школі буде унікальна локація, адже посилки комплектують різними квітами. Під час цвітіння планують провести фотоконкурс. Заклади-переможці отримують цінні призи.
Цвітіння буде від кінця березня до середини травня. Все залежить також від, тому що є тюльпани, які цвітуть раніше, є пізніше. Але да, протягом квітня буде дуже гарна локація у кожній школі.
Для участі у акції закладам освіти потрібно зареєструватися до 11 листопада за посиланням, яке ви зараз бачите на екранах. Готові набори з цибулинами відправляють Укрпоштою. Наразі заявки на участь подали вже 7230 шкіл. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Я дякую вам за увагу. До зустрічі на телеканалі ТВА.